Задача одинадцять. Два кути трикутника дорівнюють тридцять градусів і сорок п'ять градусів. Знайдіть сторону, протилежну куту тридцять градусів, якщо сторона, протилежна куту сорок п'ять градусів, дорівнює три корінь із двох. Це звичайна задача на застосування теореми синусів. Тобто відношення сторін до синусів протилежних кутів рівні. Отже, позначимо нашу невідому сторону, яка лежить напроти кута тридцять градусів, через х. Тоді відношення довжини цієї сторони до синуса тридцяти градусів, тобто синуса протилежного кута, дорівнює відношення сторони відомої три корінь з трьох, три корінь з двох, до синуса протилежного кута, який дорівнює сорок п'ять градусів. Розв'язуємо цю пропорцію. Х дорівнює три корінь із двох помножити на синус тридцять градусів і розділити на синус сорок п'ять градусів. Дорівнює три корінь із двох перших помножити синус тридцять градусів дорівнює одна друга і розділити синус сорок п'ять градусів корінь з двох розділити на два. Перетворюємо ділення на множення, при цьому е, чисельник і знаменник дільника поміняємо місцями. Одержимо три корінь із двох помножити на один, помножити на два, ось на цю двієчку, розділити оцю одиничку, помножити на цю двійку і помножити на корінь із двох. Скорочуємо, одержимо три. Отже, правильна відповідь – відповідь А.